Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в місті Білопілля. Росіяни протягом 3 днів обстрілюють це місто, є масштабні руйнування. І от цього разу черговий ранковий обстріл по психоневрологічному інтернату. Про наслідки та руйнування зараз вам розкажемо. Це приміщення психоневрологічного інтернату в Білопіллі. Росіяни ударили сьогодні зранку по закладу із важкої артилерії. Як бачите, були прямі попадання, і це фактично той корпус, де і ночували вихованці.
Коли почалися обстріли, дітей звели на перший поверх, так як тут правило двох стін, у нас як такого укриття немає. Ми, коли починається обстріл, ми спускаємося на перший поверх. Діти всі були на першому поверсі, персонал їх вивів, всі діти цілі, ніхто з дітей не пострадав. Ну, 4 влучання було. І всі вони два, один туди, один ось тут наді мною криша актового зала і два по території.
Найбільше від влучань російських снарядів постраждав в психоневрологічному інтернаті, як ви бачите, дах. Тут нині працюють рятувальники, їм потрібно ще, кажуть, ще дуже багато роботи, адже потрібно всі ці плити, які пошкоджені, забрати і перекрити новими. Ну і, звичайно, зробити дах. Наскільки масштабні руйнування?
Роботи дуже багато буде проводитися. Проводиться розбір конструкцій аварійних, скидання аварійних плит, буде демонтаж і потім перекриття брезентами даху.
Зараз, тутечка, уборочку делаем, прибираємо, все виносимо, сміття. Ну, звісно, горя такого наробило, не дай Бог. Дітки налякані, дуже дітки налякані, тим більше взрослі налякані, всі налякані. Як кажуть, обично ж переживає за дітей, щоб вони всі в порядку були, щоб з ними все було гаразд.
Ну, вони вже дорослі у вас вихованці, але ви їх називаєте дітьми, да?
Ми привикли так, що ми називаємо їх дітьми, да, дорослі. Є такі, що і 48-го року, дідушка, наприклад, у мене у групі дідушка 48-го року. А все одно якось привикли, вони дітки в нас. Як кажуть, дітки вони в нас все.
Що ви думаєте з приводу того, що для чого, ну, от росіяни обстріляли фактично людей з, ну, таких з інвалідністю?
Ну, це, як можна сказати, я не буду вже казати, але це тварі. І зачем, я казала, на білому світі їх взагалі держать, таких людей, які не щадять, хоча б дітей тих щадили, нічого не де, тварі.
Вихованці закладу дуже налякані, кажуть вихователі, але їх під час обстрілу всіх встигли спустити у сховище. Обстріл з боку Росії продовжувався ще протягом півгодини. На щастя, всі залишилися цілими і неушкодженими, і вихователі, і їхні вихованці. Зараз же всіх дітей евакуювали у більш безпечне місце.